Wasn't capable last time. This time he might be. Oh my God! Almost lining up for it. It's a triple and a quad.
Всім привіт, з вами Фліп, і сьогодні я відповім на п'ятдесят ваших запитань.
Перше запитання: відпочивати або грати в P U B G Mobile?
Грати в P U B G Mobile та відпочивати там.
<laughs> Добре. Грати вдень або вночі?
Вночі.
Чого?
Вночі спокійніше, прохладніше.
А вдень спати?
Прохолодніше, так.
Infinix чи iPhone?
Однозначно iPhone. Infinix лагають.
Улюблена карта P U B G Mobile?
Це, напевно, Ерангель, тому що ця карта популярна.
Ну, вона найкласичніша, мені здається.
Ну, так.
А найнеулюбленіша?
М, Напевно, Санук. Там криси.
Угу.
Мишки бігають по карті.
Угу. На Ерангелі також немає, правильно?
Ні.
Звісно.
<laughs>
Комікси чи книги?
М, Комікси чи книги. Хм. Фільми?
Фільми, клас. Якраз такий варіант був. Похід в кіно чи перегляд вдома?
Е, Похід в кіно. Динамічніше, цікавіше.
Угу. А якщо люди повз тебе проходять і жують, і голосно обговорюють фільм, можна трішечки нокнути, ні?
Та пофіг.
П П чи автомат в close fight?
Ем, дробовик. ДБС.
Добре, добре. Бургер чи піца?
О, цікаве питання. Напевно, піца.
Угу. Риба чи м'ясо?
Риба. <laughs>
<laughs> Улюблена їжа.
Котлетки з пюрешкою.
О, о, я підтримую. Це така стала класика.
По-українськи.
Так. Улюблена пісня.
Бігає по полю весело кабанчик. <laughs>
Під цю пісню зазвичай ти граєш?
Так, тренуюсь. <clears throat> Розминаюсь.
Найкращий гравець P U B G Mobile.
Ух, це питання. Напевно, це буду я в майбутньому.
Угу. Ой, мені дуже подобається. А, фільми чи серіали?
Фільми.
Які улюблені?
Ух, улюблений фільм. Інтерстеллар, напевно.
Інтерстеллар.
Подобається космос, ця атмосфера.
Підтримую, абсолютно підтримую. А взагалі, який улюблений жанр?
Жанр. Та якось о, все по настрою. М, Фантастика, бойовики, детективи. От детективи дуже чітко.
Угу. Тоді дай якусь пораду і, чи рекомендацію, який детектив потрібно подивитися кожному.
Е, Острів проклятих. Е, Ді Капріо дуже добре відіграв цю роль. Мені дуже сподобався сюжет.
А, улюблена гра, окрім P U B G Mobile.
А, такої немає, тільки P U B G Mobile.
Тільки P U B G. А поки P U B G? Чи це не гра?
<laughs> Ну, цікаво так, але P U B G Mobile. <laughs> Ну, так, да.
Але трошки дивно, да? Там мишки всі бігають. Окей. Найгірша зброя в P U B G Mobile.
Ух.
Прям можна видалити і ніхто не помітить.
ем пе п'ять ка на вікенді вона, ППшка.
Угу. А найкраще?
Хай буде ДБС.
Угу. Марвел або ді сі?
Марвел.
А улюблений герой?
Людина-павук.
<laughs> Ти запредиктив моє питання. Людина-павук. Якщо б ти міг обрати собі якусь суперсилу, що б ти обрав?
Павутина.
<laughs> Дуже неочікувана відповідь, окей. Як потрапити до Наві? Цікавиться Олександр Р. Як потрапити до, до Наві?
Хм. Старанно працювати, наполегливо, не здаватися.
Угу.
Йти до перемоги.
Що? Без чого ти не уявляєш своє життя прямо зараз?
Без напальчників Наві. Напальчники Наві. Купуйте в navi точка джі джі.
П К чи телефон?
М, телефон.
Що, в принципі, да, доволі дивно. Кавун чи диня?
Кавун, однозначно кавун.
Мільйон доларів чи перемога на чемпіонаті світу?
Ух, цікаве питання.
А які призови на чемпіонаті світу?
Ні, та мільйон доларів то вигідніше, але виграть. о, <laughs> Блін, я не знаю.
Там м- менеджер підказує.
Щас. Треба подумати. Напевно, виграти чемпіонат.
Виграти чемпіонат світу. Добре. Потрапити в майбутнє чи в минуле?
М, В минуле подивитися зі себе, на себе зі сторони. Було б цікаво.
В який саме період, типу, дитинства?
Да, дитинство. А в мене.
А у тебе не буває такого приколу, коли, типу, ти думаєш, що було прикольно зараз а, от в цій свідомості повернутися десь в вік восьмирічного, типу, себе? Щоб ти ходив такий, типу, скоро буде мобільний пабг, я там буду розривати.
Ну. <laughs> Ну ні, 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 так не хочу. От Було б цік...
І купуйте долари, він скоро буде по сорок.
<laughs> Було б цікаво просто на себе подивитися і, ну так, зі сторони, як я там в калюжу падав там чи ще щось.
Угу. <laughs> Ми можемо і сьогодні це влаштувати, якщо хочеш, ми можемо підзняти. Улюблена роль в пабг Mobile.
Фрагер.
Прагер. На що витратив перші призові з пабг Mobile?
М, Я їх не витрачав, зберігаю під подушку.
Мгм. Скільки років граєш в пабг Mobile?
З одинадцятого сезону. М, Не знаю, скільки це років.
Солене чи солодке?
Солодка.
Скини в грі чи одяг в житті?
Одяг в житті однозначно. Скіни то пікселі, а одяг то одяг.
А, підняти тімейти чи зробити кіл?
Зробити кіл.
<laughs> Ну, типу, з пісні все не викинеш. Ну, підняти, так, ну, зробити так зробити. А потім можна і підняти тімейти.
Так.
Абсолютно правильно. Море чи гори?
Море.
Напальчники чи мука?
Хм, Звичайно, напальчники від Наві.
Грати в соло чи фул командою?
Фул командою, так цікавіше.
Найскладніший матч пабг на турнірах?
Ой. Це питання, звісно, риба, ну.
Можливо, з технічної точки зору, чи з атмосфери, коли, можливо, з тімейтами було важкувато домовитися.
Напевно, коли ти їдеш на одній міраді своїм складом, і по тебе стріляє вся карта. Напевно, це сама складна частина всього турніру.
Угу. Але найкрінжовіша ситуація в житті.
Впав в калюжу.
Серйозно?
Так.
Це тільки, от, типу, тільки це був маленький, ти впав в калюжу.
Ну, я був маленький. <laughs>
І це найкрінжовіша ситуація в твоєму житті. Більше нічого не було.
Так, я. Та нічого такого.
Картинг чи квест-кімната?
І картинг. Люблю їздити на машинках.
пабг чи ка ес два?
пабг.
А чи граєш ти в ка ес два?
Не граю.
Взагалі?
Не цікаво.
А Valorant?
Не цікаво.
А якщо ми говоримо про Free Fire, наприклад, це доволі близько.
Free Fire грав.
Серйозно?
Да, пробував.
І як тобі? Оце всі абілки.
Не сподобалося. Там якось все так по-дерев'яному.
А тому. От тому в Наві немає Free Fire тепер.
О.
ем чотириста шістнадцять чи АУГ?
М чотириста шістнадцять.
Угу. Гра престолів чи пуститися берега?
Не дивився ні то, ні то, але думаю, це цікаві серіали.
Клас. Перемога в турнірі чи ем ві пі? О, тут цікаво.
Перемога в турнірі.
Перемога в турнірі, добре. А чого не ем ві пі?
ем ві пі, мені здається, в нашій грі це не показник.
Але це говорить, скоріше за те, що ем ві пі буде гравець команди, яка перемогла турнір.
Ну, якщо ви як ми в Наві на п'ятнадцятому місці, то ем ві пі ви не будете. <laughs>
Мені подобається твій настрій. А, улюблене аніме.
О, Зошит смерті та Наруто.
Ти передивився все Наруто?
Так. Всі сімсот двадцять серій, але фільми не дивився.
Ой, ну ти молодець.
Дякую.
Багато часу було.
<laughs> Так, молодість.
А найдорожча покупка в житті?
О, напевно, подарунок мамі. Це був телефон п'ятнадцять Pro Max.
Вау, це з призових? Чи зарплатні natus vincere?
А, на заводі. <laughs>
А, добре, а, пі ем джі сі чи пі ем ві сі?
Пім вісім.
пі ем ві сі. Чому?
Е, Більше грошей можна виграти. <laughs>
Ага, ага, зрозуміло, добре. Нова система турнірів чи стара?
Е, нова. Я в старій не грав, в принципі, так що. <laughs>
Найкращий друг в пабг Mobile?
Це риба.
Риба?
Так.
Ти впевнений?
Так, е, в акваріумі риба.
А він про це, він про це знає?
Е, ні.
Може, ти йому камеру якраз зізнаєшся, що він твій найкращий друг?
Дорога риба. Я чекаю тебе завтра на Ерангелі.
Тобі ще потрібна фотографія, знаєш, типу, о п'ятій вечора він вийшов а, в магазин і не повернувся. Риба, будь ласка, я благаю тебе, повернись додому, акваріум без тебе дуже, дуже, дуже пустий. Улюблене хобі. Що дивно, да?
пабг Mobile.
Прогулянка на вулиці чи гра в пабг Mobile?
Прогулянка на вулиці.
На що ти плануєш?
Свіже повітря. Топ.
А якщо поєднати, наприклад, прогулянка на вулиці і грати в пабг Mobile? Це взагалі топ.
Вітер дує, некомфортно.
Вітер дує некомфортно. Добре, грати е, людину-павука чи мільйон доларів?
Грати людину павука. Однозначно.
Угу.
Пошар.
І моє останнє запитання: підписуватися на канал navi pubg Mobile чи ставити вподобайки під нашими відео?
Звичайно, підписуйтеся на канал navi pubg Mobile, ставити вподобайки та писати коментарі. До побачення.